Вітаю на «Українській правді». Це ОП Лайв, де ми оглядаємо актуальні події дня. Аби наша аналітика була більш помітною в YouTube, тисніть вподобайку під відео. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, наскільки стрімко змінюється вона, оперативна обстановка, де найбільш гаряче. І я вітаю Владислава Селезньова, військового експерта та екс-спікера Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий день.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, що ви бачите зараз на мапі бойових дій?
Я бачу на мапі бойових дій вікно можливості для російських окупантів, яким вони в повній мірі користаються. Вікно можливості обусловлено для ворога тим, що нам ще й досі бракує артилерійських боєприпасів, систем протиповітряної оборони, систем радіоелектронної боротьби та радіотактичної розвідки, тобто всіх тих складових, які ми чекали від наших західних партнерів, зокрема заокеанських, щонайменше 7 місяців поспіль. А отже, зараз поки що лише починають набирати обсяги обертів, обсяги поставок озброєння та військової техніки та і боєприпасів до того озброєння. Ворог має масштабну перевагу на полі бою. Свого часу президент Володимир Зеленський зазначав, що кількість ворожих літаків над полем бою в 30 разів більше, ніж українських літаків. А артилерійських пострілів на добу ворог має можливість використовувати протягом доби в 10 разів більше, ніж наші гармаші. За таких умов ворог має ініціативу на полі бою, українське військо перебуває на оборонних та захисних рубежах і позиціях. Звісно, що є рубежі та позиції, які медійно підсвічені. Всі ми знаємо про буремність ситуації в західніше від Авдіївки, Очеретіна та інші населені пункти, які знаходяться в тому районі, у всіх у нас на слуху. Звісно, що ми знаємо про пекельні бойові сутички, які відбуваються неподалік від Часового Яру. І, в принципі, зараз вже йдеться про напрямок на Часів Яр, коли ми говоримо про ситуацію на цій ділянці фронту. Але чомусь за лаштунками залишаються досить жорсткі бойові зіткнення на півдні Запорізької області, зокрема в районі Старомайорська і, відповідно, Роботіного. Залишається за лаштунками досить динамічна ситуація на Куп'янському напрямку, де ворог намагається скористатися своєю чисельною та військово-технічною перевагою, щоб рушити вперед з метою захоплення частини Харківської області аж до лівого берега ріки Оскіл. І да, ми розуміємо, що просування ворожих сил та засобів відбувається протягом доби на 100, 200, 300 метрів, не більше. Але тим не менш, тенденції досить загрозливі. І за урахуванням того, що, скоріш за все, це вікно можливості для російської армії буде існувати щонайменше 2 тижні, то досить тривожні очікування, бо зрозуміло, що голоруч зупиняти ворожі танки – це справа мало перспективна. А темпи постачання озброєння та військової техніки настільки повільні, що про це навіть говорить у своїх зверненнях наш президент. До речі, тут ще важливо пам'ятати тезу міністра оборони нашої країни Рустема Умерова, який свого часу зазначав, що українське військо отримує лише 50% від того, що нам обіцяють наші західні партнери. І це, безумовно, прикро, Бо тут зараз саме українські воїни забезпечують безпековий периметр та простір на іншій частині європейського континенту. І допоки європейські політики міркують, через кілька років станеться пряме бойове зіткнення між армією країн Північно-Атлантичного альянсу та армією Російської Федерації, той самий проміжок часу тут і зараз забезпечують саме наші воїни, які вперто та звитяжно ведуть бойові дії в районі Куп'янська, в напрямку на Лиман, взагалі на східному фасі російсько-українського фронту, та й на півдні нашої країни так само відбуваються досить буремні процеси. Але ж ми маємо розуміти, що є і інші загрозливі тенденції. До прикладу, зараз збільшується кількість ворожого війська на території Білгородської, Курської областей, які межують з нашою півночі Харківської області, відповідно Сумщини. Тобто тенденція досить загрозлива, і коли ми чуємо від президента України, що від початку літа ми зануримося у вирій запеклих бойових дій, президент має рацію. Є всі підстави вважати, що ворог зараз накопичує ресурси для того, щоб масштабно атакувати нашу країну.
Пане Владиславе, от наскільки накопичує, наскільки масштабно атакувати в цьому питання? Вчора командир підрозділу «Терра», це третя окрема штурмова бригада, Микола Волохов, в моєму ефірі говорив, що росіяни одночасно і накопичують резерв, і тиснуть. І дійсно зараз найбільш цікаво те, чи готують вони потужний удар, чи продовжать просто перманентно тиснути, і таким чином в червні, у липні ми відчуємо їх на полі бою ще гостріше, ніж зараз. У вас є бачення, буде потужний удар, чи буде оця тиснява?
Я думаю, що ворог має можливість певною мірою накопичувати свої ресурси, бо зверніть увагу, до прикладу, на території Курської області ворог зараз збільшує свою військову присутність. Зараз з території Ленінградської області переміщується підрозділ 44-го армійського корпусу, щонайменше 12 ешелонів з особовим складом, з бронетехнікою, з озброєнням здійснюють відповідне переміщення у просторі. А це значить, що зовсім скоро у ворога буде, до прикладу, не 10,5 тисяч особового складу на території Курської області, а десь 13, можливо, 13,5. Тобто відбувається збільшення кількості особового складу. Звісно, тут не йдеться про настільки масштабне збільшення особового складу, щоб ворог мав змогу загрожувати нашій Сумщині і безпосередньо обласному центру місту Суми, але певні проблеми для нашого прикордоння можуть бути. Та вони і зараз існують. Ворог активно використовує для обстрілу нашого прикордоння свої артилерійські та мінометні системи, задіє свою авіацію, яка гатить по нашому прикордонні керованими авіаційними бомбами. Час від часу здійснює обстріли за допомогою ракетних комплексів. Ну і ворожі диверсійно-розвідувальні групи постійно намагаються прориватися через держкордон, і по них працюють наші сили оборони. Є тут і добрі звістки, бо в той самий час, коли ворог накопичує ресурси, українські сили оборони продовжують будувати цілу мережу інженерних фортифікацій. Рівень заходів, які нині реалізуються, дуже великий. 2000 кілометрів, три рівні лінії оборони, саме таке завдання свого часу визначив президент Володимир Зеленський. Все це треба побудувати, і зараз ці процеси відбуваються і за участю українських інженерно-технічних підрозділів, і за участю відповідних виконавців, яких визначають місцеві обласні державні адміністрації. Все це важливо, бо місія, яка покладається на фортифікації, вона двоскладова, і кожна з цих складових є надзвичайно важливою. Перша складова полягає в тому, щоб максимально зберегти життя та здоров'я наших воїнів, що логічно, вести бойові дії, перебуваючи в захищених інженерних фортифікаціях, набагато легше і набагато безпечніше. Друга місія полягає в тому, щоб максимально сповільнити і зупинити просування ворожого війська нашими територіями. Так само місія, безумовно, важлива. Тому я думаю, що динаміка на полі бою і тут і зараз не є такою повільною, динаміка досить жвава. І тут варто згадати заяву нашого керівника ГУРа, генерала Буданова, який був впевнений в тому, що десь на початок березня ворожа армія буде вихолощена, вона не матиме змогу проводити масштабні наступальні військові операції. Але виявилося, що ворог знайшов відповідні ресурси, задіяв свої стратегічні резерви і намагається не дати нам часу навіть на перепочинок, продовжуючи одномоментно і наступати на деяких ділянках фронту, і накопичувати відповідні ресурси. Для накопичення ресурсів у ворога є можливості. Ну, по-перше, триває прихована мобілізація, і щомісяця до ворожого війська приходить щонайменше 30 тисяч тих самих чмобіків, і продовжує працювати російський оборонно-промисловий комплекс. Санкційна політика, звісно, що дається взнаки, але тим не менше ворог спромігся і за рахунок діяльності власного оборонно-промислового комплексу, і за рахунок колаборації з урядом Ісламської Республіки Іран і Північної Кореї закуповувати, мати можливість придбати артилерійські боєприпаси, артилерійські системи, деякі ракетні системи, які так само летять в наш бік, вбиваючи не лише наших воїнів, а й поцілюючи по мирному населенню нашої країни. Тому поєднання ворогом таких, здавалось би, непоєднаних речей, з одного боку накопичення ресурсів, а з іншого боку участь в активних бойових діях, на жаль, це відбувається. І є Певні маркери, які зазначають, що, скоріш за все, за 3 тижні щонайменше, ворог матиме змогу ще більш активніше проводити свої наступальні дії. Але я сподіваюся, що до того часу і українська армія отримає в достатній товарній кількості артилерії, боєприпасів до тієї артилерії, а це значить, що ворог буде нести масштабні, шаленого рівня втрати, і навряд чи він здобуде якісь такі масштабні територіальні здобутки. Бо ще раз я повторюю, темп просування ворожого війська на рівні 100, можливо 300 метрів на добу – це темп тактичного рівня. А ворог марить реалізацію планів стратегічного рівня, бо він все ще не вщухає в своїх намірах повністю окупувати всю територію Донецької та Луганської областей. І я думаю, що літня кампанія ворожої армії буде спрямована на реалізацію цієї місії.
Пане Владиславе, ну експерти сторонні кажуть з дня в день, що Донеччина під загрозою, і дійсно великі міста, які залишилися зараз неокупованими, можуть бути окуповані після втрати Часового Яру. І зараз напрямки називаються Покровський, Торецький. Хотів би вас питати, як ви бачите потенціал оборони цих міст? Вчора Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, мені сказав, що бої за Покровськ почнуться на днях. Це я прям буквально цитую. Чи розділяєте ви такий погляд, чи ні?
Ні, не розділяє. Євген, безумовно, досвідчений експерт, але тут я з ним не згоден, хоча і його певною мірою підтримує наш головнокомандувач, генерал Сирський, який зазначає, що ворог може намагатися реалізувати свою тактику атаки на Покровськ. Ну, зрозуміло чому, тому що західніше від Покровська вже є адміністративна межа, тобто адмінкордон між Донеччиною, відповідно, вже Дніпропетровською областю. Але для того, щоб просунутися ворожої армії в бік Покровська, ворогу треба подолати ще чимало захисних рубежів, позицій, оборонних споруд українського війська, і у ворога на цій ділянці фронту просто фізично немає стільки ресурсів, щоб реалізувати цю місію. Тобто, я думаю, що в найближчій перспективі ані Покровськ, ані Курахово не знаходяться в зоні ризику такого масштабу. Те, що ворог буде далі продовжувати обстрілювати за допомогою авіації Курахова і Покровськ, використовувати ракети, зокрема ракети до комплексу С-300, С-400, так, це така наша реальність. А от щодо можливості ворожого війська саме тим комплектом сил та засобів, які нині діють на цій ділянці фронту, атакувати і взяти, чи намагатися взяти під контроль Курахова чи Покровськ, про це говорити поки що зарано. А от про що варто говорити, так це про спробу ворога атакувати північніше через Нью-Йорк в напрямку на Торецьк. Отут у ворога ресурсів цілком ймовірно, що вистачить для того, що ворог має змогу в такий спосіб створити умови для того, щоб піддавлювати з півдня на наш гарнізон, який боронить Часів Яр. Тому, скоріш за все, я думаю, що ми зараз побачимо активні бойові дії саме в напрямку на Торецьк. А допоки ворог не накопичить ресурси, причому ресурси там можуть визначатися кількома десятками тисяч військовослужбовців, ворог може навіть і не марити про те, що зможе атакувати ефективно для себе у напрямку чи то на Курахово, чи то на Покровськ.
Ви згадуєте накопичення сил за кордоном на території Росії, сил ворогом. А на тлі очікування оцього наступу наприкінці травня, на початку червня, якщо говорити про взагалом північний кордон, очевидно, вже всі зрозуміли, всі експерти висловилися і військове командування, що немає достатньої кількості сил, аби захопити Суми, Харків. Однак росіяни будуть відволікати збройні сили, сили оборони на цих напрямках, щоб ми що, перекидали туди резерви і втрачали своїх людей на Донеччині, оголили там ділянку. Що Україна в даній ситуації може спробувати зробити, аби запобігти планам ворога?
Я пропоную деталізувати. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що ворог має план на проведення літньої наступальної кампанії. Скоріше за все, він буде складатися з двох складових. Перша складова – це напрямок, де ворог буде докладати максимум зусиль, щоб реалізувати ту саму частину плану. Це атака на Часів Яр з метою окупації, причому ворога не стільки Часів Яр сам по собі цікавить, а як панівні висоти, які знаходяться на території цього населеного пункту, бо це чудовий плацдарм для подальших атак в напрямку на міську агломерацію Славянська та Краматорська. А другий напрямок, там, де ворог буде найбільше залучати своїх ресурсів, це відповідно напрямок західніше від Авдіївки. В даному випадку йдеться про Торецьк, про Нью-Йорк, і там насправді існує цілком висока вирогідність щодо певних успіхів для ворожого війська. Бо ми з вами неодноразово говорили про те, що визначальний чинник, який дозволяє нам або мати добрі звістки з фронту, або навпаки геть погані, це наявність ресурсів. Матиме українська армія достатню кількість артилерійських стволів і відповідно боєприпасів до них, то у ворога будуть величезні втрати і дуже невпевнені територіальні здобутки. Якщо ж нам того буде бракувати, то для ворога буде справді геть кепське. Але ми маємо розуміти, що для того, щоб ворог мав можливість досить ефективно діяти на двох основних напрямках, йому потрібно максимально розтягнути наші стратегічні резерви. І для того ворог буде продовжувати свої атакувальні дії, бо я ще раз підкреслюю, на допоміжних ділянках фронту вже зараз не вщухають бойові дії на тактичного рівня, але тим не менш динаміка дуже потужна. Йдеться про південь Запорізької області, район Старомайорського, район Роботіного. Там, до речі, ворог має найнезначне, але тим не менш просування вперед. Ми втрачаємо і контроль над Роботіного, і ворог продовжує наближатися до Старомайорського. Ну і другий напрямок на діаметрально протилежній частині російсько-українського фронту – це район Куп'янсько-Лиманського напрямку. І хоча на Лиманському напрямку ворог намагається діяти, але не дуже вдало для себе, а от що стосується ситуації на Куп'янському напрямку, то ворог має просування в районі Синьківки, а ми знаємо, що Синьківка – це ключі від Куп'янського вузлового населеного пункту і, відповідно, одноіменної залізничної станції та вузла. І, відповідно, ворог має, можливо, вже взяв під контроль і Котлярівку, і Кислівку. Це на напрямку руху в бік Куп'янського вузлового зі сходу. Тож очевидно, що ворог, накопичивши відповідні ресурси, а я тут хочу нагадати, що на саме Куп'янському напрямку ворог має найбільшу концентрацію бронетехніки, зокрема танків, з-поміж інших військового угрупування, які діють на інших ділянках російсько-українського фронту. До того ж, зараз на Куп'янський напрямок продовжують переміщуватись підрозділи двох повітряно-десантних дивізій російської армії. Йдеться про 7 та 76, які донедавна знаходились на півдні Запорізької області, а зараз вони перекидають на територію Луганської області ці частини для того, щоб, думаю, в перспективі, використовуючи і бронетехніку, зокрема танки, і російську десантуру, атакувати наші рубежі та позиції. Тобто, ще раз, два основних напрямки, куди ворог буде докладати максимум зусиль, і два допоміжних для того, щоб максимально розтягувати наші стратегічні резерви. Що з того ворога вийде протягом літньої кампанії, ми будемо тому свідками. Я думаю, що український генеральний штаб абсолютно чітко усвідомлює і плани ворожого війська, і робить певні приготування щодо реалізації наших власних планів. Я не думаю, що ми цього року побачимо масштабні контрнаступальні заходи в рамках українських дій. Але те, що нині наша діяльність спрямована на забезпечення максимального знищення ворожого особового складу, бронетехніки, озброєння, це очевидно. І перебування в стратегічній обороні під прикриттям потужних інженерних фортифікацій цьому процесу усіляко слугує.
В цьому році не побачимо наступальних дій контрнаступальних українських. А коли побачимо, які умови мають скластися, аби перехоплення ініціативи стратегічне на полі бою відбулося і при цьому результативне, ефективне для сил оборони?
А коли побачимо, я думаю, що жодна жива душа на планеті нам цього не скаже з однієї, але абсолютно очевидної причини. Ми не знаємо, коли, в яких обсягах ми отримуємо наступні транші військово-технічної допомоги. Маючи змогу спілкуватися з посадовими особами нашої країни, які в тому числі беруть участь в деяких перемовних процесах, зокрема з нашими заокеанськими партнерами, я почув від них наступне.
Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб Україна не програла в цьому протистоянні з Російською Федерацією. І вона зробить все необхідне в плані передачі військово-технічного обладнання, устаткування, озброєння, боєприпасів до того озброєння, щоб це було саме так. Але наші заокеанські партнери мають досить стриману позицію щодо допомоги українському війську, щоб ми перемогли в протистоянні з Російською Федерацією. У них там є власні застереження, не завжди вони є публічними, але тим не менш, позиція такова. А отже, значить, що говорити про бодай якісь масштабне приготування до українського контрнаступу за умови невизначеності обсягів військово-технічної підтримки не лише від наших заокеанських партнерів, а від усіх країн-учасниць неформального клубу «Рамштайн 50+», мабуть, що не варто. Бо не знаючи базові показчики наших ресурсів, міркувати, коли це може статися, ну, це непрофесійно.
Прошу прокоментувати слова генпрокурора України пана Костіна. Він заявив, що близько половини запущених Росією північнокорейських ракет вибухають в повітрі. Що це означає, як це розуміти? І, можливо, це означає, що Росія припинить їх використовувати?
Не лише вони вибухають в повітрі, вони рушають не за тими траєкторіями і не на ті цілі, куди їх спрямовують. Це питання якості виробництва на території Північної Кореї. Ну, звісно, там, де вал і аврал, не завжди виходить високоякісна і високоточна техніка та озброєння. А отже, якщо про це говорить наш генпрокурор, то очевидно, що він має рацію, адже відповідні фахівці наших структур прокуратури досліджують усі випадки застосування ворогом, зокрема ракетної зброї, яка поставляється в рамках колаборації між Москвою та Пхеньяном. І, відповідно, наш генпрокурор чітко знається на матеріалі і робить такого рівня заяви, маючи на це відповідні та ґрунтовні докази. Йдеться про те, що, скоріше за все, ворог і далі буде змушений використовувати, зокрема, не лише ракети від виробників з Пхеньяна, але й артилерійські системи і боєприпаси до тих артилерійських систем, бо ворогу важливо тримати досить масштабний і інтенсивний темп артилерійського вогню та й ракетних обстрілів на полі бою. Бо власних розробок та власних систем ворогу бракує. Неспроможний російський оборонно-промисловий комплекс повністю закривати усі потреби російських окупантів, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Чи будуть якісь рекламації чи дорікання з боку Москви на адресу Пхеньяна, а проку? Інших варіантів, інших постачальників Російської Федерації не так багато. Ну, ще Ісламська Республіка Іран допомагає Російській Федерації. Бачимо, наскільки стриману позицію нині мають представники Китайської Народної Республіки. Я не думаю, що звідти Росія дочекається масштабних партій чи то озброєння, чи то боєприпасів до того озброєння.
Тому мають те, що мають, і використовують відповідно те, що мають, в тому числі і техніку устаткування, яке зараз ворог знімає з довгострокового зберігання, в тому числі розграбовану та заіржавілу техніку, намагається її відновити на ремонтно-відновлених підприємствах, а потім вже відправляє на поле бою. Тобто ворог використовує те, що має. Колись була така теза: якщо Третя світова війна буде з використанням ядерної зброї, то Четверта світова війна, скоріше за все, буде відбуватися за допомогою списів.
Угу. Останнє питання про Patriot. Зараз президент Румунії заявив, що він готовий обговорювати питання передачі Patriot там через Німеччину. Своя історія. Я просто пригадую, Нью-Йорк Таймс днями писав про те, що для розгортання додаткової системи Patriot в Україні потрібен час щонайменше там до кінця червня. Йдеться тут про підготовку екіпажу, людей, які будуть обслуговувати його. Невже настільки важко дається додаткове ППО в Україні? Раніше йшлося про те, що там дні, можливо, якісь тижні необхідні. І виходить, що ми до кінця червня не зможемо закрити прикордоння, яке постійно обстрілюється.
А знову ж таки, про часові показчики зараз говорити не варто, бо ми і досі не знаємо, хто саме і коли саме буде готовий поставити нам ті самі додаткові батареї систем протиповітряної оборони. Знову згадуємо виступ президента Володимира Зеленського, який говорив, що ми маємо досить добрі звістки щодо поставки ракет до наших систем протиповітряної оборони, причому там йдеться не лише про Patriot, а й про інші системи протиповітряної оборони. А от щодо передачі батарей, додатково батарей, зокрема Патріотів, тут ситуація набагато геть гірша. Ми бачимо непоступливу позицію уряду Іспанії, яка має батарею Patriot, яка розміщена на кордоні між Сирією та Туреччиною, але вона не поспішає цю батарею знімати з бойового чергування, відправляти для забезпечення насправді нагальних потреб української держави. Бо ми маємо захистити нашу південну Пальміру, Одесу від ворожих балістичних ракет. Нам треба чимось захищати наш незламний Харків. Система ППО є у наших західних партнерів, але вони з тих чи інших міркувань цю систему не поспішають передавати. Така ж сама позиція у уряду Греції, які з одного боку всіляко нас підтримують та готові допомагати, а з іншого боку не поспішають передавати те озброєння, зокрема ще радянських виробників, яке б стало б нам в нагоді. А уж якщо йдеться про систему Patriot, то вони взагалі це питання поставили на паузу і якихось зрушень в перемовинах між Брюсселем та Афінами немає. Щодо ініціативи, яку оприлюднив президент Румунії, то це нова історія, ймовірно, я сподіваюся, що вона буде реалізована, бо насправді Наші сусіди румуни розуміють, і в тому числі на власному досвіді, наскільки важливо надійно прикривати Одесу та Одеську область, якщо вона буде спрямована і розміщена відповідно в цьому регіоні, це кратно посилить безпековий простір на півдні нашої країни. Але що буде за підсумками тих перемовин, звісно, що Румунія буде шукати якісь зиски для себе, у разі, якщо таке рішення буде ухвалено. Тому дай Боже, щоб склалося, але прогнозувати темпи та часові показчики реалізації цієї ініціативи важко.
Дякую вам за розмову. Владислав СЕЛЕЗНЬОВ, військовий експерт і екс-спікер Генштабу Збройних сил України, був моїм співрозмовником. На все добре. А вам, пані та панове, рекомендую скористатися сайтом pravda.com.ua, аби мати актуальну інформацію з фронту. Окрім цього, підпишіться на канал, аби не пропускати наступні випуски УП Лайв, де ми оглядаємо різні новини, і міжнародні, і внутрішні, і про фронт. Тисніть вподобайку під відео. Побачимось.